На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у новинах ви побачите. Неправильне зберігання їжі може спровокувати ієрсиніоз.
Шлях передачі фекально-оральний.
Коломиянка Світлана Стадник очолила освіту Заболотівщини.
Би дати нашій освіті, ну, певний приклад.
Благодійний фонд «Тилові Коломийкою» закликає донатити на дрони.
Коломиї файні люди, бо грошики мають.
Служба безпеки заблокувала схему вимагання коштів за вступ до профільного вишу, налагоджену посадовцями Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області. За даними СБУ, до організації корупційного механізму причетні троє посадовців. Це заступник начальника одного з управлінь Головного управління ДСНС, а також начальник одного з відділів цієї структури та посадовець Черкаського інституту пожежної безпеки. Фігуранти систематично вимагали та отримували хабарі від мешканців Івано-Франківщини за сприяння у вступі до профільного вищого навчального закладу. Коштувала така послуга понад 2000 доларів з особи. Попит на допомогу фігурантів зріс після того, як працівників ДСНС звільнили від призову за мобілізацією. СБУ затримала заступника начальника управління Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області на гарячому після одержання ним частини неправомірної вигоди від одного з абітурієнтів. Йому оголосили про підозру. Під час обшуків у фігурантів вилучили гроші, документи та телефони із доказами протиправної діяльності. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру за цією статтею двом іншим посадовцям, причетним до корупційної схеми. Від початку року до поліції Прикарпаття надійшло 131 звернення про зникнення дітей. Більшість з них малолітні, тобто віком до 14 років. Усіх дітей розшукано впродовж доби. Поліцейські в кожній ситуації з'ясовують причини, які спонукали дітей до втечі з дому. Серед найпоширеніших сімейно-побутові умови, непорозуміння з однолітками. Поліцейські закликають дорослих спілкуватися зі своїми дітьми, знати їхніх друзів та інтереси, регулярно зв'язуватися зі своєю дитиною, а маленьких діток постійно тримайте в полі зору та не залишайте без нагляду. Якщо ваша дитина зникла, негайно телефонуйте на оперативну лінію 102 або зверніться у найближчий відділок поліції. Увага, фейк! Інформація про нібито застосування в Україні графіків відключень електроенергії з 1 жовтня 2023 року не відповідає дійсності. Про це заявили в Міністерстві енергетики та дали обґрунтовані пояснення.
У засобах масової інформації було розповсюджено недостовірну інформацію про застосування в Україні графіків відключень електроенергії з 1 жовтня 2023 року.
З цього приводу Міністерство енергетики повідомляє, наразі електроенергетична, вугільна та нафтогазова галузі посилено готуються до нового опалювального сезону. В Україні триває наймасштабніша за всі часи незалежності ремонтна кампанія на об'єктах енергетики. Завдяки цим зусиллям енергосистема повною мірою буде готова до проходження опалювального сезону без відключень електроенергії та, відповідно, обмежень споживачів. Електроенергії, виробленої українськими електростанціями, наразі достатньо для забезпечення потреб споживачів. У денні години спостерігається профіцит потужностей, а тому застосування відключень з 1 жовтня у будь-якому з регіонів країни не планується. Однак відключення споживачів можливі у випадку пошкодження енергетичної інфраструктури ворогом під час обстрілів, як це відбувалося минулого опалювального сезону. Враховуючи, що торік у деяких регіонах виникали ситуації із несправедливим розподілом електроенергії між споживачами, операторами систем розподілу були розроблені та заздалегідь опубліковані графіки можливих відключень, які можуть бути застосовані виключно у разі обстрілів та пошкодження енергетичного обладнання. На сьогодні жодних відключень побутових споживачів під час усього осінньо-зимового періоду не передбачається, зазначають в Міністерстві енергетики України.
Коломиянка Світлана Стадник очолила освіту Заболотівщини. Вона керуватиме не лише освітою, а й молодіжною політикою та спортом. Своїм баченням розвитку цих сфер із життя громади поділилася із нашими журналістами.
Ми запропонували очолити відділ освіти пані Світлані Степанівні, яка працювала в Коломиї. Вона була керівником школи номер 6, вона була керівником методичного центру і була керівником структурного підрозділу Коломийської адміністрації. Крім того, вона є з науковою ступінню в галузі освіти. Тобто людина з багажем, котрій ми запропонували це зробити для того, аби дати нашій освіті, ну, певний приклад, певний тонус для того, аби зробити наступні кроки вперед. Бо освіта мусить розвиватися, бо це є лідер всіх процесів на селі.
Основні завдання – це освіта, сучасна освіта, добра якість знань, навчання усіх, як дітей, так і вчителів, тому що про це нам говорить нова українська школа, освіта впродовж життя. І відповідно до цих вимог сьогодення ми будемо також працювати.
Хвороба з холодильника. Неправильне зберігання їжі може спровокувати і єрсиніоз. Що це за захворювання і як від нього вберегтися, розкажемо в наступному сюжеті.
Хвороба холодильника. Термін маловідомий, проте загрожує практично кожному. Це коли через неправильне зберігання їжі можна опинитися на лікарняному ліжку.
Таке захворювання, як єрсиніоз, викликається бактеріями. Це гостре інфекційне захворювання, але дуже часто воно переходить в хронічну форму.
Оскільки не завжди можна розпізнати перші симптоми хвороби, і воно протікає під маскою ентероколіту.
Перші ознаки ієрсиніозу – підвищена температура, висипання на тілі та розлади шлунку.
Шлях передачі фекально-оральний через брудні руки, воду, звичайно, овочі. Збудником є бактерія єрсинія.
Через це медики радять купувати овочі та фрукти у фабричному пакуванні, а не на вагу.
Наступає осінній період. Якщо будуть люди вживати продукти, які в неналежних умовах зберігалися на сховищах, а там є, звичайно, гризуни, тому треба ретельно мити ці овочі, фрукти.
Більшість прикарпатців про таку хворобу навіть не чули, але, кажуть, гігієна харчування для них на першому місці.
Стараюся переважно купляти бобок на базарі. Домашні. Зберігаю переважно в холодильнику, але без пакетів, без нічого.
Те, як ти зберігаєш продукти, 100% впливає потім на сам продукт. Це може бути старий неякісний холодильник або ж непомитий. Бо якщо не прибирати вчасно техніку, то вона просто почне гнити зсередини разом з тими фруктами і овочами.
Я не можу купувати на стихійних ринках, бо я не знаю, звідки вони і чим їх обробляють.
Коли зручно, то на ринку, аби підтримати наших бабусь, дідусь, бо ми розуміємо, що є в тому потреба. Ну а коли вже немає часу бігти повз ринок, тоді вже це якийсь супермаркет.
Аби зменшити ризики захворювання, потрібно ретельно очищати овочі та фрукти та своєчасно мити холодильник.
Коломийський палац культури та мистецтв «Народний дім» запрошує на День відкритих дверей. 15 вересня підготували для батьків та дітей насичену програму, яка розпочнеться о 13-й годині. На відвідувачів чекають найрізноманітніші творчі та ігрові майстер-класи з сучасної хореографії, народного танцю, акторської майстерності, фольклорного співу. У Коломиї коломийкою закликають донатити. Благодійний фонд «Тилові» оголосив збір на 10 дронів. Щоб якомога швидше зібрати необхідні 200 тисяч гривень, у мережі опублікували заохочувальну коломийку, в якій йдеться про те, що якщо захисники дрони мають, то життя зберігають. Долучитися до збору можете і ви. Реквізити будуть на екрані.
Коломиї пані люди, бо грошики мають, на донати відправляють, скаля вбивають. Є донат, зашибісь! Скалі тікають, наші хлопці дрони мають, життя зберігають. Є донат, зашибісь! Скалі тікають, наші хлопці дрони мають, життя зберігають. $2 небагато, їх на дрон кидають. Треба їх нам закупити, щоб спокійно жити. Донатим ЗСУ! Дрони позлітають, наші хлопці дрони мають, життя зберігають. Донатим ЗСУ!
Дрони позлітають, наші хлопці дрони мають, життя зберігають. А як дрони позлітають, хлопці нас згадають, бо дівчата з Коломиї грошики кидають. Донатим ЗСУ! Дрони позлітають, наші хлопці дрони мають, життя зберігають. Донатим ЗСУ! Дрони позлітають, наші хлопці дрони мають, життя зберігають.
17 вересня Коломийський драматичний театр запрошує відвідувачів на дитячу виставу «Червона шапочка». Вона розпочнеться о 13-й годині, а вже ввечері цього дня вистава «Мати наймичка» за мотивами твору Тараса Шевченка. Початок о 18:00. І це все. Дякуємо вам за увагу. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш телеграм та ютуб канали. Хай щастить! Збільшилась кількість українців, які можуть отримати житло за програмою доступного іпотечного кредитування «єОселя». Подати заявку на отримання кредиту під 7% зможуть ветерани війни, учасники бойових дій та люди, які не мають власного житла. Військовослужбовці, медики, педагогічні працівники теж залишаються в програмі. Також розширений перелік житла, тому зараз можна вигідно придбати в розтермінування і квартири на стадії будівництва. До слова, в Івано-Франківську «Благо» є лідером з видачі іпотек «єОселя».
Щоб подати заявку на участь у програмі доступного іпотечного кредитування «єОселя», необхідно пройти декілька обов'язкових етапів: надати необхідну інформацію в застосунку «Дія» в розділі «Послуги», отримати пропозиції від банків, обрати одну із них, пройти перевірку даних та документів в обраному банку, вибрати житло, яке плануєте придбати, укласти договори з банком та договір купівлі-продажу. Зокрема, в Івано-Франківську купити квартиру на умовах «єОселя» можна у «Благо». Компанія пропонує найбільший вибір квартир на Прикарпатті, які відповідають умовам програми.
70% проданих квартир в Івано-Франківську, виданих під іпотеку, являються нашими.
Найчастіше клієнти обирають квартири у популярних житлових комплексах «Благо».
Такі як Family Plaza, Comfort Park, Паркова алея та Манхеттен.
Прихильність українців до програми доступного іпотечного кредитування «єОселя» зростає, розповідає менеджерка з продажу компанії «Благо» Богдана Бойчук. Для багатьох сімей такий варіант оплати – це найдоступніший спосіб купити нову квартиру під виплату без значних переплат. Адже краще не вкладатись в оренду чужого житла, а інвестувати у своє, наголошує Богдана Бойчук.
Зараз в цей час такий для багатьох сімей придбати житло іменно своє.
Це найкращий варіант. По мінімуму переплачується. Якраз єОселя дає такий варіант, щоб це було якнайекономніше. Все ж таки вигідніше виплачувати там своє житло, ніж жити в орендованій квартирі.
Отримати детальну консультацію та дізнатись більше про програму доступного іпотечного кредитування можна у відділі продажу компанії «Благо», що у Коломиї на проспекті Чорновола у торговому центрі «Каштан». Телефони для довідок 099 009 14 06 та 099 009 14 37.